Разом дієвіше. Таким є гасло проекту Є С ПРООН «Місцевий розвиток орієнтований на громаду». Його суть є допомогти територіальним громадам у розв'язанні найболючіших для них проблем, найчастіше комунальних, питань енергоощадності та благоустрою.
Основна ідея проекту – це мобілізувати громаду, підтягнути громаду, ну, все ж таки переконати громаду, щоб вони, щоб крім них проблеми села їхнього ніхто не вирішить. Тобто наш проект дає змогу мобілізувати, об'єднати громаду. Ну, в принципі, є громади, які вже мобілізовані, об'єднані, але ми все ж таки даємо їм таку іскринку для того, щоб все ж таки їх об'єднати і навколо одної якоїсь проблеми, для того, щоб все ж таки допомогти їм реалізувати там проблему, наприклад, чи там садочку замінити вікна, чи, чи там систему опалення у школі, чи там амбулаторії, чи ФАПі.
Головним критерієм успішної реалізації проекту «Місцевий розвиток орієнтований на громаду» є принцип співфінансування. Тобто люди не повинні лише чекати, доки їм хтось дасть грошей, а й самим згуртуватись та зібрати якусь частину від загальної суми, хоча б п'ять відсотків.
Насамперед, коли розпочинались проекти ще з восьмого року, потім це була перша фаза, потім в одинадцятому розпочалась друга фаза проекту. Ну, основна ідея співфінансування було це в відсотковому відношенні п'ятдесят, це проект ПРООН, але не більше десяти тисяч доларів, сорок п'ять відсотків це місцеві бюджети, скажімо так, не менше сорока п'яти відсотків від загальної вартості проекту, ну і не менше п'яти відсотків внесок громади. Тобто на сьогоднішній день, враховуючи вже з восьмого року по чотирнадцятий, цей внесок громади все ж таки залишається п'ять відсотків обов'язково коштами. Ну, це робиться для того, щоб громада відчула свою відповідальність, оскільки будь-яка людина, яка внесе якусь копійку, вона по-іншому буде ставитися до того об'єкту в майбутньому. От переважно привикли люди, що якщо щось робиться там за бюджетні кошти, це не наше, це не моє, його там в подальшому можна і поламати. І... А коли вже люди вносять свої, свій вклад, вони вже, в принципі, ну, психологічно перестроюються на те, що це треба оберігати, бо це моя копійка там є вкладена. Зараз наші проекти, враховуючи соціально-економічну ситуацію в нашій державі, трошки зменшили навантаження на бюджети, тобто ми вже третя фаза, оскільки вона вже розпочалася з тридцятого вересня в Житомирській області, на сьогодні зараз проходить етап відбору районів. Пізніше ми будемо оголошувати результати, які райони були відібрані для участі в проєкті, а це буде вісім районів, в кожному в яких ми будемо працювати з чотирма об'єктами. Тобто разом на, на початковому етапі ми в області розпочинаємо з тридцяти двох проєктів. Далі вже в залежності від результатів Області в використанні цих проєктів і, ну, в реалізації, практичній реалізації цих проєктів. Відсоткова ставка в третій фазі підвищена до сімдесяти відсотків, тобто, але не більше десяти тисяч доларів. Це є звичайні проекти, і не більше п'ятнадцяти тисяч доларів це є інноваційні проекти. Ну, це інновації, це є, наприклад, сонячні колектори, вуличне освітлення на сонячних батареях, там піролізні котли, газоконденсаційні, теплові насоси та так інше. Тобто новинка, інновація.
Село Стрибіж Червоноармійського району за своїм статусом, складом населення чи кліматичними умовами мало чим відрізняється від понад півтори тисячі інших сіл Житомирської області, але воно стало першим, де навчилися використовувати сонячну енергію для власної користі. Проект «Місцевий розвиток», орієнтований на громаду, дав змогу встановити в селі систему вуличного освітлення, яка працює виключно від сонячних батарей.
Впровадження самої, самої ідеї, ідеї вони завжди вже народились дуже давно, щоб було освітлення в населених пунктах всіх, не тільки в селі Стрибіж, тому що е, коли ми буваємо вечором в місті, ми бачимо, що можна вийти на вулицю, пройти, все видно, нормально, а коли настає темрява в селі, практично все завмирає, все затихає, люди бояться вийти. Ну, молодь є, але багато, опять же, спонукає до, до інших подій темрява. В результаті цього ця ідея виникла дуже давно, але е, завдяки проектам, які зараз проводяться в нас, тут і був проведений даний проект, ми змогли, сказати так, реалізувати його і хоча б трошечки зробити освітлення в двох населених пунктах, тому що в нас, я вже говорив, є п'ять населених пунктів, зараз є проблема в селі Грузливець, також люди хочуть освітлення, тому що ви розумієте, що якщо таки появляється щось хороше в одному населеному пункті, відповідно зразу ця вся ідея перекидається. Ну, більш хочеться сказати, що сама реалізація і сам проект був запропонованим нашим координатором, це Проциком Олегом Романовичем, який, ну, порекомендував, що є, можуть вони виділити двадцять тисяч доларів на даний проект, і що ми зможемо, якщо ми зможемо його реалізувати, ці кошти будуть виділені. Ну і нам треба буде винайти дето біля ста тисяч, тому що загальний проект загальний становить триста двадцять дві тисячі гривень. Ну так народилося і <laughs> було здійснено даний проект.
Загальний кошторис поки що екзотичної для Житомирщини системи освітлення перевищив триста тисяч гривень. Найбільше коштів надав проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Третина від загальної суми лягла на плечі обласного та сільського бюджетів. Решту ж зібрали самі жителі села. Освітлені вулиці обійшлися людям у п'ятдесят гривень з кожного двору.
Справа в тому, що дані установки, дані сонячні елементи і батареї, вони розраховані на те, що на сонячну, накопичення сонячної енергії. Тут сама установка складається з сонячної батареї, складається з гелієвого акумулятора, а також складається із діодного світильника. Діодний світильник всього потужністю двадцять ват, але це нові світильники. Ми знаємо, що цієї потужності достатньо, щоб освітлювати досить велику територію. Але є проблема одна, таки буде в місяць грудень і січень, коли сонячний день мінімально має час, але стоять спеціальний контролер, який управляється дана установка, за допомогою чого можна виставляти, коли настає темрява, на п'ять-шість годин, і практично світильник відключається в час ночі, коли вже на території, на вулиці перебуває невелика кількість людей, в результаті чого кожен день так же само освітлення буде. Тому що такі установки є в Івановичах, практично вони так же само працюють.
Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду» у Житомирській області діє з дві тисячі восьмого року. Червоноармійський район став одним з перших, де прислухались до ініціатив та почали робити власні кроки.
У нас в районі це вже одинадцятий проект, який зреалізований. Тут в Стрибіжі це другий, завдячуючи таким зусиллям і, ну, голови, перш за все, що він зумів знайшов активних людей, бо саме головне і важливо знайти активних людей, які б взялись би за цю справу і відчулись, і щоб вони відчули, що вони долучилися до, до, до справи, до цієї справи, до вирішення цих проблем, які є в селі. Неодноразово вони зустрічались, я їх був на початку цього зібрання, коли вони вирішували, що їм, яку проблему вирішити. Ну і зійшлись на цій проблемі, що потрібно зробити вуличне освітлення енергоефективне. І дійсно воно, цей проект швидко впровадився в життя. І на сьогодні, ну, на, він впровадився, діє, тільки що якби не, не, не прозвітували, бо нам кажуть, що ви ще його не закінчили. Практично він закінчений, але не, не прозвітували про реалізацію цього проекту. У них і ще один проект був до цього, це енергозберігаючі технології, утеплення, заміна вікон на, на пластикові для збереження тепла. Теж швидко вони його впровадили. Ну, цей проект діє. Я вам скажу, от, е, це добре, що збирається громада, коли є відчуття ліктя і коли громада усвідомлює, що від, її, від цієї громади щось залежить. А це насправді так.
Одним з прикладів такої спільної роботи є Стрибізький дитячий садок, який за своїм оснащенням та комфортом вже не поступається навіть міським дошкільним закладам.
Ми скажемо так, садочок в Стрибіжі існує вже, існує вже п'ятнадцять років, але він був в пристосованому приміщенні. Це приміщення школи, колишній інтернат, де Було воно побудоване ще в п'ятдесятих роках, ви можете собі представити, криша була практично вже протікала, шифер, вікна дерев'яні, теж вже рами зігнивші, стекло теж вже практично мало трималось, двері, ну, скажімо, будинок, який свій вік віджив. Але в результаті даного проекту ми знайшли кошти сільської ради і субвенції, це на дах. В першу чергу зробили в дві тисячі одинадцятому році, а вже в дві тисячі дванадцятому-тринадцятому році реалізували проект заміна вікон і дверей, після чого ми пішли далі і зараз робимо внутрішні роботи. Я думаю, ось на протязі цього слідуючого місяця ми завершимо, і садочок буде для наших тридцяти двох діток таким сучасним, з внутрішніми туалетами, з освітленням, всіма приміщеннями, які вимагаються для навчання дітей. Тому що, скажімо, в місті є черга дітей, щоб попасти в садочок. У нас вже зараз на сьогоднішній теж ми починаємо встановлювати ліміт, тому що дитинці, якій три роки, вона повинна відвідувати дитячий садочок, але вже на сьогоднішній день сюди раніше ходила і Слобідка, і Стрибіж, на сьогоднішній день такі стрибізьких дітей достатньо, і то вже тих, кому три роки, не всіх ще поміщаємо. Ми вже так беремо тим, що в школу йдуть з п'яти до шести, це обов'язково не повинні відвідувати дитячий садочок, а також діток вже там чотири роки, або батьки, які працюють на роботі, тому що їм потрібно десь залишати своїх діток.
Проект «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду», і надалі продовжуватиме свою діяльність у Житомирській області. У кінці року розпочнеться третя його фаза. Зараз триває відбір восьми районів, де Євросоюз спільно з громадою реалізує ще тридцять два проекти різного спрямування.
Ну, загальна мета проекту, все ж таки, я дослівно, якщо прочитати дослівно, це сприяти сталому соціально-економічному розвитку на місцевому рівні шляхом посилення спільного управління та заохочення громадських ініціатив по всій території України. Тобто і конкретні цілі, які ми зараз ставимо на майбутнє, скажімо так, це є перше, це сприяти поширенню підходу нашого, тобто планування знизу до гори, тобто громада, визнач-, тобто громада повинна виріш-, визначати об'єкт, проблему, яку вона хоче вирішити, і після цього ця проблема має, скажімо так, погоджуватися на рівні спочатку сільської ради, потім переходити на рівень району, там теж узгоджуватися, погоджуватися. Ну і, як сьогодні було вже сказано Іваном Михайловичем, що, в принципі, є надія, що все ж таки буде долучатися до третьої фази вже і обласний бюджет, і ця проблема, яка вже буде узгоджена на рівні району, відповідно, вона піднімається на рівень області. І оце, скажімо так, ідеальний варіант, який би хотів проект мати у вас в Житомирській області. Оця ідеальна співпраця, вона е, призведе до того, що все ж всі проекти, які би не розпочина-, які будуть розпочинатися в Житомирській області, вони, як кажуть, приречені до успіху.
Е, Коротенько по, по проекту. Наш проект, друга фаза працює з дві тисячі одинадцятого року по дві тисячі чотирнадцятий. В принципі, до кінця року закінчується офіційно друга фаза і паралельно, скажімо так, між другою фазою розпочалась третя фаза. Всі області території України беруть участь в нашому проєкті і не виключення навіть є і Луганськ і Донецьк, оскільки ми теж там вже в Луганську ми офіційно запустили проєкт, Луганськ десь на початку листопада ми офіційно запускаємо наш, наш проєкт. Тобто, крім Автономної Республіки Крим, тобто двадцять чотири області в нашому проєкті будуть в подальшому працювати. Ну, що було досягнуто в рамках реалізації проєкту в Житомирській області в рамках другої фази? Ну, ми, нам вдалося все ж таки реалізувати двадцять вісім мікропроєктів. З досвіду я вам скажу, це небагато. Е, враховуючи те, що я офіційно був призначений координатором всього-навсього півтора року пройшло, ну, з того часу, скажімо так, як я був сюди призначений, ну, мені вдалося, а проєкт працював з дві тисячі одинадцятого року, а я прийшов сюди в область у дві тисячі тринадцятому. Тобто мені вдалося, скажімо так, реанімувати область і вивести, скажімо так, її не, ну, не в передовій області, але ми всередині точно є.
Окрім власне активності людей, реалізація таких задумів неможлива й без допомоги органів влади. В обласній раді говорять, що на наступний рік планують збільшити обсяги дофінансування таких проєктів.
Участь в проєкті – це один із, будемо так сказати, важливих способів підтримати матеріально ті е, вирішення тих проблем, які сьогодні стоять перед територіальними громадами. Я в цьому завжди, де мені доводиться зустрічатися з сільськими головами, ось на навчанні я завжди кажу, що треба розшевелитись. Якщо ви, як кажуть, війдете, зрозумієте важливість цієї роботи, то вже, так як в Чорновільському районі, тут вони завжди, мабуть, і змагаються за те, щоб бути, включити в цей проєкт. Я вам цьому бажаю всім успіхів. Хочу сказати, що обласна рада буде підтримувати, в тому числі Леонід Васильович знає, що ті кошти, які недостають для співфінансування, обласна рада прийняла рішення допомогти не тільки Стрибізькій сільській раді, а й у нас по Володар-Волинському району, наскільки я пам'ятаю, одна територіальна громада, яка теж приймає участь в цьому конкурсі. І на слідуючий рік голова обласної ради Віталій Йосипович Француз теж ініціює питання про внесення змін, коли буде прийматися бюджет, для того, щоб ми передбачили в програмі розвитку місцевого самоврядування, яка в нас діє в області, значну суму коштів для того, щоб ми могли теж співфінансувати, допомагати нашим територіальним громадам, які будуть приймати участь в проєкті, і не завжди їх вистачає коштів. Це я вам хочу сказати вперше. Ми раніше на рівні області Таку частину коштів або співфінансування не надавали.